Добрий день, дорогі друзі! Ви на каналі Дім та присадибна ділянка і в нас рубрика ВетАптека. Коли літо в розпалі і на вулиці стоїть спека, більшість людей, особливо які тримають тварин в своїх домогосподарствах, мають проблему з мухами. Всі чули вираз «кусається як муха в спасівку». Щоб не дочікуватися до моменту, коли від них вже немає куди дітися, а вони вже нас закусали, пропонуємо засоби від мух. Засоби від мух можна розділити на дві групи: засоби для тварин та засоби для обробки приміщення. Засоби для тварин пропонуємо такі як байофлай, антифлай та мухоцид. Коротко про кожного. Байофлай – це засіб німецького виробництва, який використовується для обробки В Р Х масою від п'ятисот кілограмів. Для обробки тварини достатньо десять мілілітрів засобу. Термін його дії від чотирьох до шести тижнів, за умови, якщо тварина не попала під дощ. Засіб мухоцид дуже гарно справляється з мухами, але його дія значно менша. Для великої тварини, такої як кінь чи корова, його достатньо до десяти мілілітрів на одну обробку. Можна використовувати під час пастбищ, можна під час доїння. Також мухоцид можна використовувати для інших свійських тварин, включаючи собак і котів, під час вигулу, прогулянками в лісі і таке інше. В цьому ж сегменті представлений препарат антифлай українського виробника, який має таку дію, як і байофлай. Далі переходимо на засоби, якими можна обробляти приміщення. Дані засоби можна розділити на дві групи. Перша група засобів, такі як імаго, мухостоп, це засоби, які використовуються для нанесення на поверхню або оприскування поверхні. Наприклад, баночка імаго має п'ятсот грам ємності. При обрискуванні однієї баночки достатньо на двісті метрів квадратних площаді. Мухостоп представлений в двох ємкостях по шістдесят грам і по чотириста грам. Його можна використовувати методом нанесення на поверхні, на картон, на поліетилен, розмішавши його попередньо до стану пастоподібного. При такому методі нанесення розхід одного пакетика на шістдесят грам на двадцять чотири метри квадратних по площаді кімнати. Якщо ж ми використовуємо його методом розпилення на поверхню, одного пакетика на шістдесят грам буде достатньо на дванадцять метрів поверхні. Ефект від даного засобу зберігається до двох місяців. Також хочу представити вам засоби кіллер мух та флайбайт. Вони борються з мухами яким чином? Вміст пакета потрібно розкласти в тарілочки, баночки, по підвіконнях, по місцях скупчення мух, де не достають тварини, де вони не заважають. Даний засіб може бути у фасовочці п'ятдесят грам, може бути у фасовочці п'ятсот грам. Флайбайт представлений у фасовочці п'ятсот грам.
Якщо взяти кіллер мух, норма використання всього двадцять п'ять грам на площу до тридцяти метрів квадратних. Термін дії до трьох місяців. Засіб досить популярний, користується попитом. Якщо вас щось зацікавило, будь ласка, замовлення можна зробити за телефоном, який ви бачите на екрані, або на нашому сайті. Деталі представлені в шапці профіля та коментарях. В нашій ветаптеці є дуже багато різноманітних засобів для тварин та господарства. Заходьте, раді кожному клієнту.